У вівторок, 22 серпня, в Україні синоптичні умови майже не зміняться. Опади можливі лише на півночі лівобережжя. Вітер північно-західний до 12 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Є ймовірність незначних дощів із грозами. Температура повітря підніметься до плюс 31. Після опівночі опуститься до 18 градусів із плюсом. Сонячна погода триматиметься у Кременчуці впевнено, вдень можлива нетривала хмарність. Опади малоймовірні, повітря прогріється до плюс 28 світлої пори доби і 21 градуса тепла вночі. У Горішніх Плавнях ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Без опадів нічна температура повітря плюс 20, денна плюс 29. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 22 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1972 року – плюс 34. Мінімальною температура була 1949-го – 7 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.